десять відсотків ліків на ринку України фальсифіковані, стверджують експерти. Закарпаття тут не виключення. Краяни розповідають історії, коли випили пігулку, а вона не діє.
Знаю, що їх багато взагалі. Була така навіть, да, інформація, що близько сорока відсотків, да, у нас фальсифікованих ліків. І дійсно було, що відкриваєш там внутрі взагалі так нічого не висипається. От, з есенціалі так було. Нурофен дитячий я приводжу тільки за кордону, тому що наш не діє взагалі. Даєш польський, там, з Болгарії і так далі. Так само приймаю гормони, ельтироксин. Наш буває, купуєш і навіть показники в аналізах, воно не покращується, нічого не змінюється. Приводжу собі з Болгарії. Дуже багато ліків замовляю, тому що тут може, <laughs> може не спрацювати.
Якийсь професор писав дуже серйозну статтю, і він написав, що зазвичай там можуть бути в біодобавках дуже, ну, непоодинокі випадки, що там пустишки. Так і написав, бо це російськомовна була газета, що пустишки. І він, наприклад, радив купувати рослинні препарати. Навіть імпортні ліки останнім часом можна почути, що вони не дуже діють. А ну, у всякому разі, поки люди не свідомі, дуже чіткий, дуже жорстокий контроль потрібен.
В Україні створили Національну організацію верифікації ліків на кшталт аналогічних структур у країнах Європейського Союзу. Вона об'єднує виробників, дистриб'юторів і аптеки для контролю справжності медичних препаратів. Новий орган гарантує, що всі ліки матимуть унікальний код, який можна перевірити через спеціальний реєстр.
Наскільки гостро, напевно, дасть відповідь правоохоронні органи інші, які проводили певні перевірки, а це, що фальсифікат є, то це є правда. І саме на державному рівні це питання піднято. Тут долучилися і громадські організації, і урядові, неурядові, закордонні, і саме вони будуть вести чіткий контроль за якістю ліків. І, звичайно, ступінь відповідальності має бути відповідний. Без відповідальності ніяких кроків вперед ми не зробимо.
Пацієнти зможуть перевіряти ліки самостійно через мобільний додаток або Q R-код на упаковці. Експерти кажуть, верифікація стане важливим кроком до безпечнішої та прозорішої фармацевтичної системи. Планується, що це дозволить не лише захистити людей, а й покращити репутацію українських виробників на міжнародному ринку.